Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Известно всем тарам-парам, на то оно и... Да, если гость пришел с утра, ему спешить не надо. Кричат хозяева, ура, они ужасно рады.
Они ужасно рады. З днем народження, книго!
Доброго дня, шановні гості, батьки та читачі нашої бібліотеки!
Книжки зазвучало серед міста, як сигнал. За годину місто стало, як один читальний зал.
Добрий день всім! Тільки що сказали, що ви прийшли на свято іменини книжки.
Щасливі, добро пізнали у житті, і щоб сміялися до вас із неба зорі золоті.
Ну, я вітаю вас всіх. Читайте багато, читайте щодня, читайте вечорами, читайте під ковдрою.
З вами будемо е, створювати свої власні оповідання за картинками.
Бо для письменника важливо дивитися у вічі тому, хто читає його книжки.
Тому що сьогодні Міжнародний день дитячої книги. Ось воно в чому справа. Отже, свято у вас навіть потрійне. А потім я хочу відкрити вам невеличку таємницю.
Your heart will glow, and when it's time, you know you just gotta ignite.